Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Почати своє відео я хочу з огляду косметички. Я вже показувала цю косметичку з зимового ретриту від мережки двадцять двадцять п'ять. Сьогодні мова піде про мої покупки, подарунки, тож я хочу показати це як подарунок ще й у цьому відео. Косметичка зі світлої тканинки, розмір дев'ятнадцять на дев'ятнадцять сантиметрів, квадратної форми. Збоку є стрічка з емблемою мережка і посередині термонаклейка з емблемою ретриту двадцять двадцять п'ять, напис мережка, п'яльця і крокуси. Крокуси були символом цієї події. Застібка в нас тут блискавка, блакитний бігунок, і всередині нас чекав приємний подаруночок невеличкий. Це ниточки для вишивки дизайну, закладка для книжечки. Ось такий чудовий дизайн. Я думаю, що я буду вишивати його на пластиковій канві, обов'язково буду вишивати. Позаду схемка є. А так, і ще в нас тут чудовий магнітик, голочки і ниточки для вишивки цього дизайну. Все дуже чудове, дуже приємно було отримувати такий подарунок. І я тримала, поки не користувалася, щоб показати вам. Тепер, звісно, я буду користуватися цією косметичкою. Косметичок багато не буває. Тож, дякую ще раз мережці за такий чудовий подарунок. Я відкладаю. І хочу показати, що я купила на самому ретриті. Я їхала з думками про ось цей набір. Я знала, що Наталя буде учасницею цього ретриту. І <laughs> я стояла в черзі, щоб отримати цю бабку. Дуже мені сподобалося саме тоді, коли я побачила анонс, я бачила, як Наталя готувалася, збирала ці набори, і я придбала, і мені дуже приємно, що я його придбала не просто в магазинчикі, а саме на ретриту. Тож мої найближчі плани – це почати вишивати саме цей набірчик. Дівчата вже хто <laughs> купив, вже всі повишивала. Я зараз поглинула у в'язання, тож ніяк не викрою часу. Ще й така в нас ситуація в Одесі важкувата зі світлом. Я маю надію, що все в нас буде добре, і я буду закликати весну, буду вишивати ось цей дизайн. Ще на ретриті у пані Олени я купила гудзики, гудзики ручної роботи. Давайте подивимося, я не показувала. Визитівка від пані Олени, дивіться, яка вона гарна. Так, тут всі її дані. Так, що я вибрала? Я вибрала гудзики ось на таку осінню тематику, гарбузики і листячко, дуже гарні.
Очі розбігалися на виставці, мені хотілося придбати усі-усі гудзики. <laughs> Ось такий чудовий будиночок. Ну, це прямо іграшка на ялинку. Потім я придбала три ось такі малесенькі гудзички. Ви уявляєте, ліпити ось цю таку малечу. І отримала подарунок ось таке сердечко зелененьке, ще й такий гудзичок. Щиро дякую пані Олені за її працю, за такий кропіткий труд. Я ще зайшла в Лелітку. Звісно, я не могла пройти повз цього магазину. Я придбала в Лелітці, зараз вам покажу. Ну, ви знаєте, чисто так для пам'яті. Органайзер для ниточок, посередині магнітик. Такий органайзер завжди буде в нагоді. Мені поклали ось таку чудову листівочку, дівчатка. І придбала ось такий набір від Лука С. Набір для вишивки новорічних ялинкових прикрас на пластиковій канві. Я таке люблю. Це ось такі в мене були невеличкі покупки і подарунки саме зі Львову. Тепер я хочу показати, що я придбала для вишивки тут, в Одесі. В рукодільному сундучку я придбала три наборчика від, від виробника Dimensions. І перший зовсім для мене такий нетиповий – це вишивка гладдю. Мені дуже сподобався цей набір. Я не знаю навіть чим, може квітками. Я люблю дуже квітки вишивати. Гладь мене не лякає. Я думаю, що я буду в змозі вишити цей сюжет. Я думаю, що в п'яльце я оформлювати не буду, я хочу її оформити в косметичку. Я так і бачу в косметичку з віконечком, всередині якого саме ось цей дизайн. Це перший набірчик. Другий я взяла всім відомий дизайн від Dimensions. Маринка Проб, коли була у нас в Одесі, вона показувала цю роботу, але в неї не було, вона не вишивала ось це велком. А вишивала вона на дуже ніжній такій основі, льняній, блакитній. Я не думаю, що я буду міняти основу, бо я в картину не хочу оформлювати, хочу, мабуть, що або в сумку, або в подушку. Тому я не планую поки що міняти основу і дуже мені хочеться вишити цей дизайн. Він не важкий, я бачу, але дуже гарний. І третій набірчик, який я взяла у рукодільному сундучку, це ось такий дитячий. Зазвичай я також дитячі сюжети з ведмедиками, зайчиками не вишивала, але я давно дивилася на цей набір. І ось я глянула і в якийсь момент вирішила, все, треба його взяти, бо він подобається, поки він є. Я думаю, що тут вишивати не буде важко. Звичайно, витратити час потрібно, але я думаю, що цей процес буде дуже приємний.
Ось такий набірчик з ведмедиками, і тут е, приємного кольору жовта канва. Лимонного кольору, не жовта. Це в мене були покупки від рукодільного сундучка. Потім я заходила, я зробила замовлення в магазині «Голка», заходила туди, забирала ниточки для в'язання і спиці і пішла подивитися, я люблю там подивитися, знаєте, очима, що в них ще є. Я взяла ще дві заготівки для вишивки бісером. Ось цю сову я побачила і також побачила її оформлену або в такий, знаєте, короб, або в косметичку велику, щось таке прикладне. Вишивки тут небагато, але ось ці ніжки мене покорили у чобіточках з бантиками. Ну, дуже приємна така гарна совулька, мені сподобалася. Це в нас від виробника Butterfly. Ось така совулька. І взяла ще одну заготівочку, це від VIRENA, чудовий зимовий котик в шарфику і в шапочці. Цей сюжет також, я думаю, можна вишивати залишками. У мене цих залишків дві коробки, треба їх кудись дівати. І от я бачу цей сюжет оформлений в сумку шопер. Дуже мені подобається, за розміром підходить для сумочки і дуже яскравий буде приваблювати до себе увагу. До речі, про сумку шопер. Я зараз хочу показати вам сумочку від виробника VIRENA. Це вже готовий шопер. Я купила його в подарунок для своєї племінниці, щоб вона вишила. Я їй подарувала, але вона вишила. Вишивала вона також залишками. Не купували зовсім ніякий бісер. Це все залишки, які в мене були. Розмір сумочки тридцять сантиметрів на тридцять дев'ять, сорок немає, висоту тридцять дев'ять сантиметрів. Ну, не дуже великий розмір. Я б, ви знаєте, для користування хотіла б трохи більший шопер, але вже як є чорного кольору, чудовий сюжет, кавунчик, лимончик і полуниця. Літній такий пляжний сюжет. Кавунчик у нас іде з рушничком і з магнітофоном в окулярах. Лимон іде з коктейлем і з, мабуть, що тут сумочка. Також в окулярах всі вони, ці друзі, йдуть на пляж відпочивати. І полуниця у нас вже готова плисти по морю, також дуже весела. Ось ця середня частина, на якій вишивається цей сюжет, з виворотньої сторони підклеєна флізелином. Вишивала моя племінниця чорними ниточками. Ну, навмисно ми купили чорні ниточки, бо, звісно, на чорній основі білі ниточки тут були б видно дуже, а от ви бачите, тут от чорні ниточки дуже доречні.
Вишила Оксана дуже якісно, вона, ну, молодчинка, вишиває дуже хорошо. Але чому я забрала все ж таки цю сумочку назад у неї? Я вирішила з виворотньої сторони ось цю частину все ж таки закрити іншою тканинкою, тому що в деяких містах є маленькі перетяжки, є вузлики, і щоб в процесі користування не переживати, що може там потягнутися за щось ниточка або там вузлики зацепитися, я вважаю, що не краще закрити. Я ще не думала, не шукала тканину, якою я буду закривати, але зараз почну це робити. І в планах в мене оформити ось таку вишивку. Дівчата, це вишивка з інтернету. Я хотіла вишити невеличку косметичку, але вишивка вийшла дуже мала, одинадцять сантиметрів на сім сантиметрів. І така маленька косметичка, я вважаю, буде не дуже практичною. І зараз я хочу зайнятися оформленням саме цієї вишивки. Щось треба придумати, якось оформити цю вишивку косметичку, але просто, ну, додати тканинку і вишити таку косметичку мені не дуже подобається. Я не знаю, що я ще зараз буду робити, але в планах в мене закрити виворотню сторону у шопера і пошити косметичку з цією вишивкою. Поки я буду це робити, запрошую вас подивитися невеликий сюжет. Я пішла до племінниці, запитала в неї її враження по вишивці цього шоперу і трохи зняла її роботи. Роботи дуже цікаві, роботи нелегкі. Вона любить повну зашивку, тож поки я буду зайнята своїми справами, пропоную вам подивитися. Ця частина, де вишивка, з виворотньої сторони проклеєна флізелином. Покажи, будь ласка. І я знаю, ти вишивала чорними ниточками.
Так.
Вишито дуже акуратно, але трохи є протяжечок у Оксанки, один вузлик я бачу, але можна і не закривати. От я не знаю, що ми будемо робити. Поділися, будь ласка, своїм враженням, чи важко тобі було вишивати, як ти виходила з тої ситуації, що ж сумочка вже пошита, як ти до виворотньої сторони підбиралася?
Я поклала її боком, я правша, вишивала, вишивала з правої сторони, тобто отак, боком приходилось вишивати.
Ну, ну, покажи. Угу.
Бісер тут в іншу сторону, ніж я вишиваю завжди всі роботи.
Ага, тут у нас нахил бісера вліво.
У зворотню сторону, так, вліво, я так розумію, так.
Так, верхній лівий, нижній правий куток.
Ну, так, виходить.
Угу. Угу.
Спершу трохи плуталася, приходилось розпускати деякі рядки.
Кавунчик не легше було вишивати, так?
Найлегше, бо він тут спочатку йде, якби можна...
Так ти що, лівою рукою вишивала?
Ні, я вишивала правою рукою, але лівою рукою я тримала.
Так.
І я вишивала якби туди-сюди голку всередину і е, назовні.
Угу. Ти не двома проколами вишивала?
Ні, двома мені було незручно.
Ні. Незручно. Угу.
Я туди і сюди, кожну бісеринку.
Угу. Угу.
Лимончика взяла, тримати вже не так легко, вже не виходило, щоб тут було зручно проколювати голку всередину.
Угу. Угу.
Ну, моє ноу-хау було це підкласти пачку серветок, ось так підкласти, і тоді було вже зручно проколювати.
Угу. Ось так і. Угу. І ти прям вкалювала до серви, до, до, серв, до пач.
Ну ні, серветки лежали тут, а я вишивала, наприклад, тут. Мені головне було, щоб було е, тут е, можливість вколоти.
Угу.
Ну, там пачка трохи поколота, але ну, то таке, то таке.
Угу. Ну, але то. Угу. Так, а полуничку?
Ну і полуничку теж. Я вже підтягнула пачку сюди, серветок, і дуже легко вже наладналася, наладнала собі роботу, щоб її вишивати.
Угу. Ну, бачиш, я б, я б, мабуть, якось підігнула б цю сумку і вишивала б все ж таки знизу вверх. А ти, мені здається, отако боком було важко, чи ні? Чи ти вже потім вже нормально прилаштувалася?
Потім вже нормально, я прилаштувалася, було вже, вже нормально, в принципі.
І ти вишивала ниточками титан, так?
Так.
Чорненькими. Угу, добре. Ну, дякую, що ти розповіла про сумочку. Покажи, будь ласка, свої роботи, які в тебе є, і що ти плануєш ще вишити.
Добре.
Дуже гарна оця робота, парасолька з тюльпанами. Розкажи, будь ласка, що це за виробник? Тут повна зашивка, так? Ти, ти любиш такі...
О, повна. Так, я люблю повні зашивки, це золота підкова.
Угу.
Мені вона, так, мені вона була не важкою, бо тут багато білого, однотонного бісеру.
Бісеринка до бісеринки. А тобі було не сумно вишивати такий фон?
Ні, ні, якось так пішов, пішов і пішов, пішов собі вишивати, а потім, коли почав вимальовуватися, сама парасолька вимальовуватися, то було дуже цікаво, як воно все вийде, як воно буде виглядати на, на фоні.
Угу. Угу.
Я не знаю, чи це двері, мабуть, так, так, двері, ну, дуже гарно воно виглядає.
Двері, мабуть, що так. Угу. Так. Виробник ось такий, золота підкова. І скільки тут кольорів бісеру?
двадцять один.
двадцять один кольор бісеру.
Це моя перша робота.
О, улюблена, мабуть, що твоя сова, так?
Ну так, я сов люблю.
А це хто виробник?
Теж золота підкова.
Ага, ти любиш цього виробника?
Ну, як вона?
Чи так співпадає?
Так співпало просто, але люблю.
Угу, угу.
Гарні,
Гарна сова.
гарні в них картинки.
А тут скільки кольорів бісеру?
Тут всього десять.
Десять. Ну, але кольори дуже гарні і також вишита бісеринка до бісеринки. Єдине, що ти тут взяла білі ниточки, так? Ну, то було перша робота на чорному фоні, не зорієнтувалася.
Так, так, ну це перша робота була, я... Так, так,
Ясно. Да. Вау, яка краса. А це в нас виробник, розкажи, будь ласка.
так. Це В Д В, Виробник видале.
Мабуть, що твоя найулюблена, так, робота?
Ну так, люблю. Так, я дуже хотіла цей набір, я його придбала, і я його із задоволенням просто вишивала.
Угу. Угу.
Спершу було важкувато, бо якось так багато кольорів, схема, ну якось, а потім все, як ото кажуть, набила руку і пішло, пішло, і просто так, так, на фоні прапора, мак, соняшники, так.
І пішло, і пішло. На фоні прапора, да, дивися, які квіти, калина, мак, соняшники. Угу.
Дуже її люблю.
Наша рідненька.
Так, так.
Угу. Так. Ще одна робота від Міка. А тут скільки кольорів бісеру?
Тут двадцять чотири.
двадцять чотири. Ага. Ось ось зверху скільки і знизу ще.
Так.
Анютіни глазки, ще російською мовою. Ти давно купувала цей, цю заготівку? Так, Міка вже ж не пише російською.
Ну, так, вони не пишуть вже давно. Це, мабуть, якісь старі запаси були в магазині.
Угу. Угу.
Вона мені дуже сподобалась на картинці в магазині, сама схема, і я на наступний день побігла і, і придбала її, бо ну, якось вона така була яскрава, кольорова, і думаю, треба брати однозначно.
Угу. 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 Ну, дуже гарні. Тут знову повна зашивка, ну ти молодець.
Так.
Я б не витримала.
Та тобі так, тобі здається так, ні, тобі здається так, воно дуже легко вишивається.
Мені здається, така важка, важка праця.
В планах ось придбала знову золота підкова, придбала вишитий маяк.
Так, це в нас знову золота підкова. Ну, гарний, гарний сюжет. Мені дуже подобається блакитний колір, то все, що блакитного, для мене дуже гарно. Це ми трохи пошелестим, пошерудим. Дивіться, дівчата, яка купа бісеру сюди входить до набору, який бісер гарний. І зазвичай тут найбільш всього блакитного. Але і сірий, і коричневий. Давай приступай, я буду знімати, як ти будеш вишивати, будеш ділитися з глядачами своїм процесом, як тут буде в тебе продвигатися. Тож я з тобою ще не прощаюся, кажу до нових зустрічей.
Добре, домовились.
Так, дівчата, хочу показати, як я оформила косметичку. Врешті-решт вона в мене оформилась за розміром вишивки. Вийшла дуже маленька, одинадцять на сім сантиметрів. Спочатку я намагалася її зробити трохи більшою, навкруги понашивала смужечки, але мені не сподобалось, як воно все виглядає. Я вже була майже пошила іншого вигляду косметичку і вже і блискавку була встрочила, все повикраювала, але все те порозпарювала і за п'ятнадцять хвилин пошила ось таку манюпеньку. Для задничка я взяла гарну блакитну тканину з меблевих зразків, а всередині в мене ось така чудова тканина, дивіться яка. Такі гарні уста рожеві. Для пошиття я брала рожеву ниточку навмисно, навкруги в мене рожева, я не міняла на синю.
Мені хотілося рожевого. І ось така коротенька блискавка в мене була. У мене ще одна така коричнева і ще одна така синенька, малесенька залишилася. Ну, але я думаю, що можна сюди знайти, що покласти, особливо в сумочку, щоб була вона як дорожна косметичка, блиск для губ або там якісь таблеточки, не знаю, щось таке, бо це в мене косметичка в подарунок піде. Так, цю косметичку я зробила і, в принципі, я нею задоволена. Хочу також показати, як я закрила сумочку, сказати, що я задоволена на всі сто відсотків, то ні. У мене був такий план, була така думка. Я викроїла клаптик тканини повністю за розміром ось цієї ділянки, яка мені потрібна, і підігнула навкруги, намітала і припрасувала. По краям я прострочила на машинці, тут все зрозуміло. А ось тут я схотіла пришити саме зігзагом, тому що ось у цих містах, бачите, тут застрочено, і отут машинкою я строчку зробити не можу. І я так намучилася з цим зігзагом, в мене постійно рвалася нитка. Я вже і міняла нитки, і що я тільки не робила, ви бачите, яка вийшла строчка, але кращої в мене не вийшла, тут ще більш-менш. Ну, ось таким чином я закрила. Це тканина в мене ще з моїх запасів. Ця тканина використовується саме для таких підкладочних робіт. Мені не хотілося брати сюди якусь кольорову, якийсь там малюночок, візеруночок. Мені хотілося взяти таку однотонну темненьку тканину. Ще темнішої в мене не знайшлося. Тобто буде не чорна, а темно-сіра. Але для того, щоб використовувати цю сумочку, я думаю, що цього вистачить і, ну, воно практично. Нічого ніде не відстає, не заламлюється. Знаєте, все тут пришито так, як потрібно. Тож, ну, в принципі, я і цим результатом більш-менш задоволена. Хотілося б, звісно, щоб тут строчка була більш гарнішою, хоча б такою. Ну, от не строчила в мене тут машинка. Мені здається, це з-за того, що тут з цієї сторони ось ця тканина дуже така слизька і якось вона вискакувала в мене з-під лапки. На цьому я буду заканчувати своє відео. Буду вдячна вам за підписки, за вподобайки, за коментарі. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока.